Доброго дня, і це новий урок з математики 6 класу за темою нашого попереднього уроку. Я не хочу зараз просто вимовляти цю тему, тому що вона дуже довга. І перший приклад. У нас є круг, у нас відомо радіус цього круга, це 6 см. І в нас відомо, вибачте, все, у нас нічого не відомо. Нам треба знайти площу цього круга. Як знаходиться площа круга? За формулою πr квадрат, де r радіус кола. Ну, радіус кола у нас відомо. Π запишемо помножити на r у квадраті, тобто 6 у квадраті це 36. І ось дивіться, що я вам хочу тут сказати. Ви можете, коли ви, наприклад, вирішуєте задачі, якщо вас просять дати точну відповідь, якщо вам потрібно це зробити, так, потрібно множити. Але якщо вам не потрібно давати точну відповідь, то ви можете записати це просто як буквений вираз, тобто 34, 36 π. Тобто це і буде 36 π сантиметрів, тобто це і буде відповідь на задачу. Якщо вам потрібно знайти, наприклад, площу круга, то ось так можна записати. 36 π. Тобто з π не перемножати, π залишити. Якщо потрібно, то, звісно ж таки, треба рахувати. Далі. В нас відомо діаметр, у нас є коло, і в нас відомо діаметр цього кола це 11,98 см. Нам треба знайти довжину цього кола. Як знаходиться довжина кола? За формулою π d. Де d – це діаметр кола. Ну і звісно ж таки, у нас буде π помножити на 11,98. І це дорівнює, запишемо знову ж таки це у вигляді буквеного виразу. Ось таким чином це і буде відповідь на наше питання, тому що, ну, дійсно я не хочу зараз ось це витрачати на це час і множити це, тому що тут десяткові дробі і, ну, нафіг воно нам надо. Наступне. В нас є коло, і в нас відома його довжина 57,807. Нам потрібно знайти діаметр кола. Знову ж таки, формула довжини кола це πd. Це πd. Це, дивіться, як знайти звідси d? Невідомий множник. Нам потрібен добуток поділити на відомий множник, тобто це поділити на π. Звідси в нас 57,807 поділити на Поділити на π. І знову ж таки я не буду зараз нічого ділити. Ось так залишимо. Головне, що ми знаємо, що робити, ми все розуміємо. І рахувати нам не проблема. Це для нас, але щоб не втрачати час, я не буду цього робити. Далі. В нас є ось такий малюнок. У нас є ось такий круг. І в нас є, ну, його центр, точка О. І в нас є інший круг, поменше, центр якого також точка О. Відрізок ОБ – це діаметр більшого кола, а відрізок ОА – це діаметр, вибачте, ОБ – це радіус більшого кола, а ОА – це радіус меншого кола. Ми знаємо, що площа, давайте запишемо площа більшого круга дорівнює 300 см квадратних. Нам відомо довжина відрізка АБ. Довжина відрізка АБ, вона дорівнює 3 см. І нам потрібно, ну і в нас, дивіться, за умовою, π це приблизно 3. Π це приблизно 3 беремо. Нам потрібно знайти площу меншого круга. Площу меншого круга. Тоді, щоб знайти площу меншого круга, ось цього, нам потрібно знати його радіус. Тобто довжину відрізка ОА, так? Довжину відрізка ОА. Знайти відрізок ОА, довжину його можна з відрізка ОБ. Спочатку ми знаємо вже довжину відрізка АБ, це 3, тоді знайдемо довжину відрізка ОБ. ОБ – це радіус більшого кола. Площа більшого кола – це в нас 300 см квадратних, площа це πr квадрат. Площа це 300, тобто 300 в нас дорівнює πr квадрат. Звідси, вибачте, звідси r квадрат в нас 300 поділити на π. А π це в нас приблизно 3, так? Тобто у нас буде 300 поділити на 3, і це буде 100. І ось дивіться, в нас r у квадраті, тобто радіус у квадраті, це 100. Ну, 100 сантиметрів. Тоді, що потрібно піднести до квадрату, щоб отримати 100? Звичайно, таки 10. Тоді радіус в нас дорівнює 10. І це дуже важливо, радіус більшого кола. Ми знаходили радіус більшого кола. Тоді, якщо радіус більшого кола, тобто відрізок ОБ, це дорівнює відрізку ОБ.
ОБ це в нас 10, АБ це в нас 3. Отже, ОА, відрізок ОА, це в нас ОБ відняти АБ. Або 10 відняти 3 дорівнює 7 см. Отже, радіус меншого кола це 7 см. Тоді знайдемо площу меншого кола. Це π на r у квадраті, тобто 7 у квадраті це 49. Ми запишемо це ось таким чином 49π. Це і буде площа меншого кола. 49π сантиметрів. Наступний приклад. В нас є коло. Його довжина дорівнює 62,8 см. Треба знайти площу. Треба знайти, вибачаюсь, площу кола, радіус якого більший, ніж радіус даного кола на 2 метри. Тобто, дивіться, гаразд, давайте намалюємо коло. Радіус, довжина ось цього кола 62,8. Нам потрібно знайти площу якогось довільного кола, радіус якого, радіус ось цього кола, більший радіус ось цього на 2 метри. Тоді давайте згадаємо, площу, тобто довжина, формула довжини круга. Це в нас πd. Це в нас πd. Отже, довжина в нас 62,8. 62,8 дорівнює 3,14 помножити на d. Звідси d дорівнює ось це поділити на c. Ну, це одразу ж таки я скажу, це буде 20. Одразу ж таки скажу, це буде 20. Далі діаметр це 20, отже, радіус кола дорівнює 10 см. Радіус ось цього кола дорівнює 10 см. Отже, якщо радіус цього на 2 см більший, тоді радіус цього 12 см. Тоді знайдемо площу цього кола. Площа це в нас πr квадрат. Тобто в нас буде π помножити на 12 у квадраті, це 144. Ну і запишемо це 144 π сантиметрів квадратних. Це площа ось цього кола, якого нам потрібно було знайти. 144 π. Далі.
Нам треба накреслити коло з радіусом 0,6 і центром О спочатку. Гаразд, в нас є коло з центром у точці О та радіусом 0,6. Треба зафарбувати сектор КОП, який становить 3 четвертих круга, та обчислити його площу. Угу. Тобто 3 четвертих круга цей сектор. Тобто круг поділили на 4 частини і взяли 3 таких частини. Ось дивіться. Що тут важливо, тут, мабуть, ну, тут да, поділили, тобто коло, так, поділили на 4 рівні частини. Ось та ось. Ось це все діаметр. Ну, не суть важно. І ось це четверті, всі четверті. Тоді нам потрібно знайти сектор КОП. Тобто у нас КОП. Так? Тобто нам потрібно знайти площу ось цього сектора всього. Ага. Ось таким чином. Гаразд. Площа кола в нас πr квадрат, так? Тоді радіус у квадраті. Радіус у нас це 0,6. Тоді у квадраті це буде 0,36. Отже, площа кола буде 0,36 π. 0,36 π. І нам потрібно помножити ось це значення на 3 четвертих. Тобто, ну, щоб знайти ось цю площу. Тоді можемо 0,36 та 4 скоротити на 4. У нас буде 1, а ось тут у нас буде 0,9. І отже, 0,9 π в нас залишається помножити на 3. Ось тут множимо, в нас буде 2,7 π. 2,7 π це і буде площа ось цього сектора. Наступний приклад. В нас є площа круга, і вона дорівнює 78,5 см квадратних. Треба знайти радіус цього кола. Знову ж таки, площа круга, ми з вами дуже гарно вже знаємо цю формулу на зубок, πr квадрат. Площа в нас 78,5 дорівнює 3,14 Ну, дивіться, знову ж таки, запишемо π. А, ні, дивіться, нам потрібно знайти радіус. Тобто знайти його значення нам потрібно. Гаразд, тоді нам потрібно буде рахувати. 3,14 помножити на r у квадраті. Звідси r у квадраті дорівнює ось це поділити на це. Тоді давайте поділимо 78 цілих. Ну, дивіться, ми можемо зараз на кому здвинути на один знак праворуч. Вибачте, навіть на два знаки праворуч. Отже, в нас буде ось тут 7850 поділити на 314, так? Поділити на 314. І тоді в нас ось тут. Ну, можемо взяти тільки по два рази. Це в нас буде 620, підняти 628. І це в нас буде 157. Це у нас буде 157. І зносимо нулік. Зносимо нулік. І тоді поділимо, по скільки можемо взяти. По 5 можемо взяти, так? Можемо взяти по 5, так. 25. Тоді радіус у квадраті дорівнює 25. Радіус у квадраті дорівнює 25. А отже, яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати 25? Ну, звичайно таки, це буде 5. Тобто радіус дорівнює 5 сантиметрів. Радіус дорівнює 5 сантиметрів. Все. Далі, ось таке завдання. Треба знайти площу. А, вибачте, давай спочатку намалюю. У нас дан малюнок ось такий. Це квадрат. І в нас ось такий. І в нас ось такий малюнок. Ось такий малюнок. Так. Треба знайти площу ось цієї зафарбованої фігури. Якщо ми знаємо, що сторона квадрата дорівнює, тобто сторона дорівнює 4 см. Давайте думати, як це можна зробити. Ось дивіться, що тут цікаво. Насправді, ось у таких завданнях потрібно звертати увагу на ось ці частинки. Потрібно дивитись, як можна скласти таким чином якісь частинки разом, щоб отримати фігуру, площу якої знайти ну дуже просто.
Дивіться, в нас є ось частинка, в нас є ось частинка. Так? Тоді, дивіться, ось частинка та ось частинка. Вони рівні. І ось що цікаво. Якщо ми ось ці частинки, ось дивіться, ось цю частинку та ось цю частинку зараз передвинемо ось таким чином, тобто візьмемо їх і отак повернемо, підставимо, тобто їх ось сюди, то вони ідеально підійдуть, тобто вони будуть... Тобто ось ця частинка, бачите? Ось ця. Це ось ця частинка, а ось ця частинка, це ось ця частинка. І що ми в результаті отримали? Ми отримали... А, ось дивіться. А ось ці частинки зафарбовані ми підставили ось сюди. Тепер вони ось тут. І що ми отримали тепер? Ми отримали ось таким чином. Тобто нам тепер потрібно площу ось цієї фігури знайти. Але це в нас половина від квадрату. Це в нас половина від квадрату. Площа квадрату — це сторона у квадраті, тобто 4 у квадраті 16 см квадратних. Ну і звідси ділимо площу на 2, тому що половинка. Отримаємо 4 см квадратних. Ну, це вже площа, де напишемо зафарбованої фігури. Все, ось таким чином. Тобто ось таких завданнях звертайте увагу на ось ці частинки. Як їх можна підставити, як їх можна вертити, крутити, і, можливо, у вас щось вийде. Але якщо немає такої можливості, то вже придеться вам рахувати. На цьому поки що все. В наступному році ми продовжуємо з вами вирішувати завдання. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.